Вітаю всіх! Давайте зробимо сьогодні ось таку невеличку гольничку із баночки від крему.
Так, для початку беремо картон і обведемо кришечку. Нам потрібна форма з картону для того, щоб ми потім її обтягнули красивою тканиною і наповнили наповнювачем. Так, вирізуємо обережненько, щоб не поранити свої пальчики. Ось такий картончик. Угу. Так, наступний крок – це вирізаємо з тканини теж коло, тільки більше за діаметром. Ну, приблизно з кожної сторони додаємо приблизно три сантиметри. Так, на око. Так, зараз вирізаємо. Угу. І тепер готуємо гостреньку голочку, бо ми будемо зараз зшити. Тепер нам потрібно по колу прокласти строчку. Вперед голочка. Такий наметувальний шов. Ось так. Голочка зайшла, як дельфінчик. Туди, вниз і вверх винирює. І так по всій лінії відрізу ми наметуємо, протягуємо ниточку і збираємо. Дуже приємно, коли нас оточують якісь, знаєте, такі, ну, предмети, які вам подобаються, на які дуже хочеться дивитись або поторкатися до них руками. То ми можемо прикрашати своє життя, де б ми не були. Ми можемо із предметів, які вже, можливо, ну, стають непотрібні, ось як ця баночка, да, від крему, але її можна застосувати о, з іншою, з іншою метою використання, так? Ось, вже ми дійшли, ой-ой-ой, я вийшла <laughs> від екрану. Так, ось вже ми зметали все. Тепер потрібно взяти і в цей кругленький мішечок наповнити його наповнювачем. Беремо, ну я так, ось таку приблизно кульку зроблю. Мабуть, іще трішки додам, щоб така була пухнастенька. Так, придавили і заповнюємо, занурюємо все-все-все всерединку пальчиками. Так, ниточка у нас ось тримається. І наш картоновий кружечок ми сюди тепер занурюємо. Так, потихеньку.
Поправляємо, де потрібно. Стягуємо. Тепер стягуємо ниточку. І у нас виходить ось така подушечка для наших голочок. Так, стягнули, і тут можна тепер закріпити вузликом. Закріпляємо вузликом. Робимо стібочок один, і ще один, і в цю петельку занурюємо голочку, щоб не розпускався наш шов. Можна відрізати, розподілити гарнесенько наш наповнювач, придати форму, приміряємо, що у нас наша баночка, кришечка. І наступний крок ми будемо закріпляти за допомогою гарячого клею. Угу. Так, клей вже розігрівся. По контуру нашої подушечки, яку ми приготували, змащуємо клеєм. Так. І поки він не застиг, притискаємо міцно до верхньої частини нашої баночки. І потримаємо, тільки обережно, щоб не припіклися наші пальчики. Так, перевірили. З усіх боків рівненько. Добре. І так тримаємо. Приблизно, ну, хвилинку, можливо, дві. Так, тепер можна взяти тасьму і задекорувати ось цю лінію, де ми приклеювали лінію приклеювання нашої подушечки. Нагадую, дуже обережно з пальчиками, бо це ж дуже гарячий клей. Нам не потрібні ніякі травми. Так, потихеньку змащуємо тоненьким слоєм, тоненьким шаром. Так. Ой, зачепила камеру. Клей наношу на самий оцей місце з'єднання. Так. І накриваю тасьмою. Угу. Лучше, краще не побагато, потихеньку, поступово заклеювати. Так, тут, мабуть, зараз одріжу зайвий шматок тасьми. Одрізаю. І оцей кусочок тепер закріпляємо.
Угу. Ну, так, на цьому можна вже було б і зупинитися. Ну, вирішила я цей варіант залишити таким. Сюди можна тепер насипати гудзиків або катушечки маленькі з ниточками, повтикувати сюди голочки гарні, такі красиві. О, яка тупесенька голонька, не заходить сюди. Ну, не хоче, не треба, візьмемо інше. Ось так. Інші голочки чудово сюди входять. Так. А цю тупеньку сюди вставимо. Так, можна ось так зробити, ще додати якоїсь тасьми. Можна інший варіант. Ну, ви бачите, у мене тут уже їх декілька. Можна влаштувати собі і для себе такий приємний подаруночок, а може комусь подарувати. Так, на все добре. <laughs> До зустрічі!